Стоїть у тузі стара жінка сива, стоїть сутула, згорбившись в біді, бо ж та війна синів її скосила, забрала найдорожче у житті. Стоїть, мовчить, їй плакать вже не сила, пожухлі очі, погляд потьмянів, і не кричить уже до неба, розуміє, що не поверне Бог її синів. Стоїть. Я раптом придивилась, о Господи, та жінка не стара, то в лапах горя так вона змінилась. Змарніти жінці явно не пора, ще квітнути повинна її врода, веселкою наповнитись життя, жалітися, що змінюється мода, і в молодість не буде вороття. Натомість стоїть жінка, постать сіра, пекельний біль їй груди розрива, сутулилась, змарніла, зачерствіла. Такі ти робиш, Господи, дива.